Чи доводилось вам чекати автобус на зупинці, яка не облаштована ні лавочкою для сидіння, ні накриттям, особливо коли йде дощ або сніг? Чекання не з приємних. Днями на перехресті вулиць першого травня та Сосновського навпроти військкомату встановили нову автобусну зупинку. Ще три роки тому в Коростені розпочався процес поновлення автобусних зупинок. На початку цієї роботи міська влада намагалася відремонтувати існуючі зупинки або встановити хоча б декілька нових. Недостатнє фінансування не дозволяло задовольнити всі потреби коростенців. От і розпочалися пошуки меценатів. Як кажуть, світ не без добрих людей. Два роки тому допомогти місту вирішити дане питання взявся колектив Коростенського заводу теплотехнічного обладнання на чолі з директором Олегом Головічуком. Головна умова сьогодні – городяни власними силами мають встановити зупинку, облагородити територію та слідкувати за її збереженням. Як з'ясувалося, на Броварі достатньо ініціативних людей.
Ініціатива була е, в душі вже давним-давно. І підписи зібрали. Люди ось прийшли теж допомагати. Для доброї справи не треба бути байдужим всім людям. Треба виходити допомагати. Бо це для всіх, для нас, ми тут живемо. І не треба соромитись і цуратись.
Сьогодні в Коростені нові зупинки встановлюють там, де їх взагалі не було, або в місцях, де зупинки громадського транспорту були зіпсовані. Конструкції мають естетичний вигляд, вони якісні та практичні, а головне – вони місцевого виробництва.
Але всі зупинки ми зараз, ті, які встановлюються останні два роки, ми встановлюємо там, де того прохають люди. Ми проводимо зустрічі з мешканцями, підсумки прямих ефірів, які проводить міський голова, люди там висловлюють своє побажання. третього вересня ми будемо встановлювати зупинку біля будинків по Кірова сімнадцять, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять. І далі ми будемо продовжувати ставити зупинки ось по вулиці Бровар. І це не є якась, якийсь піар, якась там тимчасова акція. Це є постійна робота, де люди будуть звертатися, де люди будуть виявляти бажання. Ми будемо це робити.
Новенькі зупинки з'являться в різних місцях Коростеня, відповідно до потреб мешканців міста. Головне – це бажання людей мати облаштовану зупинку. Олег Головічук переконаний, що лише долучившись до встановлення зупинки та прибравши територію навколо, коростенці не будуть псувати те, що було зроблено власноруч.
Я очень рад тому, что сегодня и пожилые люди откликнулись, и э, ребята привели своих детей. Э, все дружно мы делаем благородное дело для нас, для, э, для меценатов. Это самое главное, чтобы сообща вместе с людьми сделать что-то полезное для города. Э, конструкцию этих остановок я подсмотрел э, в Юрмале. Э, мне они очень понравились э, по своему удобству и простоте. Поэтому э, впереди у нас ждет всех огромная работа. Я думаю, что э, и в этом году, и в следующем году наша Коростень будет э, полностью э, обеспечен такими прекрасными изделиями и нужными, э, конечно.
Отже, до кінця року буде виготовлено двадцять зупинок. Вони будуть передані ініціативним коростенцям, що погодяться їх встановити та доглядати. Тільки разом ми зможемо зробити місто кращим.